Господь з вами. Слова Святого Євангелія від Святого Матея. Того часу Ісус промовив до натовпу і до своїх учнів, кажучи: На сідалище Мойсея посідали книжники та фарисеї. Все, що лише скажуть вам, робіть і виконуйте, але так, як вони, не чиніть, бо вони кажуть і не роблять. Вони в'яжуть важкі, непосильні тягарі і кладуть на плечі людей, а самі пальцем своїм не хочуть їх поворухнути. Всі свої вчинки вони роблять так, щоб їх бачили люди. Роблять широкими свої філактерії та побільшують китиці, люблять почесні місця на бенкетах і перші місця в синагогах, і вітання на майданах, щоб їх кликали люди учителю. Ви ж не називайте себе вчителями, бо один є у вас учитель, а всі ви брати. І не називайте нікого на землі отцем, бо є один у вас Отець Небесний. Не називайтеся і наставниками, бо є один у вас наставник Христос. Більший з вас нехай буде вам слугою, тому що хто буде себе підносити, буде принижений, а той, хто буде принижувати себе, буде піднесений. Це є слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Всечесний Отче, улюблені в Христі, дорогі Божі діти, в своїй великій незмірній любові Господь сьогодні вчить нас таких простих і дуже рідних взаємовідносин в спільноті церкви. Слухаючи цю Євангелію, яку ми читаємо сьогодні в Святого Матея, в двадцять третьому розділі, Ісус говорить нам про Те, щоби звернути увагу на наше відношення, перш за все, до Бога, і через це звернути нашу увагу сьогодні, скажімо, в церкві, як ми відносимось до спільноти християнської, як ми відносимось до наших ближніх і до тих, котрі є поставлені перед нами, щоби провадити нас до Бога. Слухаючи цих слів, сьогодні можемо сказати, що це є великий такий, якби удар, суперечка проти священників, єпископів, проти тих, котрі стоять на чолі спільнот. Чому? Тому що так само, як всі інші люди, так само і ті, котрих вибрав Господь, теж повинні себе пильнувати і звернути увагу на своє служіння, на свою послугу, а не на те, що, наприклад, так як в народі, в державі, що є уряд, є якісь завдання, є якась посада. І так як подивимось на офіційні документи Святішого Отця Папи Римського, вони є завжди підписані «Слуга слуг Божих». Чому так? Тому що в церкві так повинно бути. Так по-простому скажемо, хто вище сидить, той більше повинен служити, той більше повинен бачити і дальше проблеми людські, бачити те, що насправді сьогодні є болісне. Остатньо пару днів тому, якщо не помиляюсь, в неділю під час молитви Ангел Господній, Папа Римський Францішек заохотив віруючих християн, католиків, щоби звернулися до Слова Божого, щоби читали Біблію. Навіть каже, якщо не можете взяти Святе Письмо до руки, якщо не маєте на це часу, нехай біля вас буде якась маленька Біблія, може уривок Святого Писання, може це буде одна книжка, знаємо, що теж є різні видання, де є навіть чи сама Євангелія, чи навіть Євангелія від одного євангелиста, маленька книжечка. І, власне, щоб це теж було такою нашою християнською культурою, що ми привикли, наприклад, носити розарій в одній кишені, хусточку в іншій кишені, але те, щоб знайшлася кишеня для Святого Писання, що, наприклад, хтось може з сектантів підійде до нас і скаже, ти є католик, є віруючий, що ти маєш спільного зі Словом Божим? І ми можемо витягнути це Слово Боже і сказати, а я маю з собою Біблію. Власне, Те, що говорилося про святого Амврозія, який став єпископом, а був ще неохрещеним, як його люди обрали єпископом, тому що коли була ця молитва, на кого Господь вскаже, щоби був старшим спільноти, то одна дитина в цій спільноті крикнула, що Амврозій єпископом. І його мусили швидко приготувати до хрещення, до таїнств, до святого причастя, руку положити в священники. І коли говориться про нього, що він, будучи єпископом, коли приймав людей, коли розмовляв зі священниками, коли до нього приходили заінтересовані люди, щоб вирішити деякі справи, то в цей момент, коли одна людина виходила від нього, а інша заходила, він швидко брав Біблію і з кілька рядочків читав, щоб якби надробити те, що він на початку життя не мав спільного щось зі Словом Божим, тому що пізніше вже війшов в спільноту церкви. І показана є ця велика любов до Божого Слова. І тому Ісус сьогодні каже, щоб не було таких слуг, які будуть тільки говорити, великі речі вимагати від людей, і то часто без любові, але самі цього не роблять. І каже, слухайте їх. Чому? Тому що потрібно розрізнити, як ми не раз говоримо, <clears throat> що ми йдемо до Бога, а не до священника. І дуже часто священники це кажуть про себе, дуже часто люди, віруючи, практикуючи це, говорять, що ти повинен чи повинна йти до Бога, а не до священника. Відомо, що святість священника, його набожність дуже часто і безумовно помагає людям вірити в Бога. Але, власне, щоб ми вміли розрізнити, що само Слово Боже, воно є на першому місці, що маємо слухати цього повчання церкви, але не керуватись тим, що, скажімо, священнослужителі можуть робити. Відомо, хто добре жиє, по-божому, гарно, потрібно брати з таких приклад. І Ісус сьогодні це говорить до нас, говорить до простих людей, до священників, щоби ми могли навернутися і в часі цього Великого посту звернути своє серце до любові до Бога, до любові до Божого Слова. Теж говорить Ісус нам про такі речі, які відносяться до Нього, і теж дуже часто можуть нам закинути чи протестанти, чи інші спільноти християнські, чому ми на священиків говоримо «отець», чому ми кажемо «учитель» на якогось провідника, скажімо, спільноти монашої, чи кажемо наставник, настоятель і так далі. Власне, це тільки береться для того, що ми не хочемо когось ставити вище Бога, але що любимо Цю людину, яка служить, в такий спосіб, так як би мали любити своїх батьків. Тому що Ісус теж каже на іншому місці, хто не зненавидить батька і матір, не є гідний мене. Хто любить більше батька і матір за мене, не може бути моїм учнем. І це теж не суперечить заповіді четвертій, яка говорить: шануй батька і матір свою. Так, на перший погляд, здається, що є розбіжність в Слові Божому, але Бог хоче сказати, що Він є на першому місці, що маємо любити перш за все Бога, Його слухати, Його називати Отцем, бо Він є правдивим Отцем, а пізніше, власне, через цих поставлених людей в нашому житті, чи це буде батько і матір, чи це буде священник, єпископ, святіший Отець Папа Римський, що ми через них вчимося правильно шанувати Бога, що в цих людях ми вбачаємо правдивий приклад наших відношень до Господа Бога. І що ці люди через такі <clears throat> справи, через такі відношення теж вчать святості даного такого чи іншого священника. І, власне, так як колись давав свідоцтво один священник, що мав якусь таку трудність в житті, що переживав дуже, що не бачив якогось такого сенсу свого служіння, бо не міг причинитися до якогось навернення людей. І каже, коли прийшла одна жіночка і розмовляла з ним, і коли віталася, поцілувала його в руку, і він каже, я тоді зрозумів, що я маю якусь вартість в очах людей, що люди часто про це ніколи не скажуть, але вони черпають з моєї послуги, з моїх слів, з того, що я роблю, з моєї молитви. І, власне, то люди роблять дуже часто священиків святими. І про це сьогодні Ісус говорить. І це сьогодні нам ставить на серце, кладе нам на серце, щоб ми також мали цю свідомість, що одні за інших ми відповідаємо, одні за других ми відповідальні перед Богом. Що так, як священики нам служать, так само ми в спасінні можемо їм прислужитись. І, власне, про це йдеться в церкві, що тут є одна родина, що, власне, церкву не можна залишити тільки так, як якусь інстанцію, якусь сільську раду, чи райсполком, чи горсовєт, чи якусь, якесь учреждення. Поки ми будемо мати такий образ інстанції, то ми ніколи не будемо цю церкву шанувати і любити, якщо будемо розуміти, що ми є церквою, що ми є в родині цій церковній Божій, і що це від нас залежить, яка церква Христова буде, то тоді насправді можемо багато речей зрозуміти. Тоді багато речей відійде, таких непорозумінь, які дуже часто появляються тоді, коли люди, котрі взагалі, скажімо, не причепні до церкви нічим, вимагають від церкви, щоб йшли їм на руку на різні їхні прохання, а церква не може цього зробити, тому що це є людина якась непричепна, чужа, людина, котра мусить увійти в церкву через таїнства. Тоді церква має право до такої людини, тому що в церкві є завжди воля, свобода вибору, право вибору. Людина може і повинна оповістись сама відповідально за Ісусом Христом. І тому, власне, Господь сьогодні нам це пояснює, дає нам це зрозуміти, щоб ми звернули наш погляд на Бога. Бо коли буде ця любов правдива, коли буде приналежність до церкви, тоді ми зрозуміємо, яке є наше місце в цій спільноті церковній, яке є наше місце служіння в цій великій християнській родині, що я можу зробити, чим причинитися до тих, котрі мені служать. І тоді відомо, що ці слова, які ми сьогодні чуємо, вони будуть для нас зрозумілими, тому що ми будемо в ім'я Ісуса Христа когось шанувати як вчителя, як отця, як наставника. Не будемо з них робити Бога, але будемо любити і шанувати як нашого брата, як нашу сестру, і шанувати Ісуса, котрий є в даному священнику, наприклад, вчителем, отцем, наставником. Будемо шанувати самого Бога, власне, через цю послугу таку чи іншу. Тому, кохані, просімо сьогодні Господа, щоб ми удостоїлися мати Бога в серці, власне, щоб добре Його розуміли, щоб ми могли вірою прийняти, щоб могли з любов'ю відноситись до себе взаємно і через це шанувати Ісуса Христа, котрий є вчителем, Отцем, наставником, котрий є нашим Богом. Амінь.